Російська пропаганда стверджує, що Україна нібито визнала Д Н Р і Л Н Р ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Один із проросійських телеграм-каналів поширив таку новину, аргументуючи її фотографією паспорта проросійського журналіста Ендрю Рота, в якому є відмітки про перетин пунктів пропуску між підконтрольною Україні територією та окупованими регіонами. Це маніпуляція фактами. Пропагандисти беруть окремий елемент, позначку в паспорті і подають його як доказ глобального геополітичного рішення. Але ж як усе було насправді? У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна запровадила пропускну систему для контролю за лінією розмежування, а відмітки в паспорті – це не політичне визнання, а технічний захід безпеки, подібний до того, як ставлять штампи під час перетину будь-якого ка пе пе. Пункти в'їзду і виїзду були облаштовані для безпеки цивільних, яким було необхідно потрапити на тимчасово окуповані території. Так можна було відносно безпечно перетинати лінію розмежування. Звісно, що немає жодного офіційного документу, який би фіксував легітимність Д Н Р, Л Н Р. Тому ці повідомлення у проросійських media є не чим іншим, як фейком і маніпуляцією. А ви знаєте, як перевіряти фейки? Які media дивитеся або читаєте? Діліться в коментарях, як не потрапити на гачок пропаганди.